П'ятеро загиблих, ще понад 40 людей отримали поранення, з них десятеро – діти. Такі наслідки російської ракетної атаки 12 березня по Кривому Рогу. За словами начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, через обстріл пошкоджено понад 400 квартир у двох багатоповерхівках.
Я сына уже вот хотела разбудить, но услышали взрывы, ну, как бы и быстро побежали в туалет, ну, как бы через стену, чтобы спрятаться. Ну и сидели там, ждали. Ну, очень страшно. Квартира не уцелела, все повылетало полностью. Ну.
Я сидела в этом кресле, там телевизор вот этот разбитый стоял. Вот. И когда пламя, аж до телевизора было пламя такое, влетело в окно, а потом я же говорю, все начало лететь.
Пошуково-рятувальна операція тривала понад 3 години. Наступного дня мешканці обстріляної росіянами дев'ятиповерхівки забирали свої речі. Прийшов за вцілілим і Сергій. Під час удару в квартирі на четвертому поверсі були його донька та зять. Їм самотужки вдалося вибратися з будинку та звернутися по медичну допомогу.
Як вилетіла рама, посекло, а дочку в спальне тоже рама вылетела, что там на нее посыпались и стекла, и обломки. Ну так, ну его посекло немножко, у нее стекла повытягивали, вроде со спины, по спине он попало. А это так. В общем, короче, в квартире ничего нет.
Євген вперше після удару РФ прийшов подивитися на свою побиту квартиру. Про влучання у його будинок дізнався із соцмереж. Побачив фото палаючих осель. Під час атаки, розповідає, вдома нікого не було. У його помешканні вибиті всі вікна та пошкоджена побутова техніка.
Рабочие должны были зайти на следующей неделю, в понедельник, ремонт делать в квартире. Дядя Вова помог. То у меня тут черт с ним, это все восстановится, а вон там вот беда.
Бетонний уламок пробив стіни та впав на кухню Анатолія. Чоловік разом з дружиною живуть з іншої сторони будинку. Каже, ще б кілька сантиметрів і уламок впав на нього.
Прилетів мені на балкон. От. Це якби тут би були, то гембель. На восьмому поверсі залетіло, а з тої сторони вилетіло.
Після влучання російської ракети до однієї з міських лікарень привезли понад 20 людей. Одна з них, 47-річна жінка, загинула у медзакладі від крововтрати. У лікарні залишаються п'ятеро поранених у тяжкому стані, каже генеральна директорка Олена.
Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток, порушенням психологічного стану. Є Переляк, гіпертонічні кризи, це наявні запальні процеси, це процеси стенокардії.
На місці влучання працювали 60 рятувальників. Після удару пожежа охопила 4 поверхи дев'ятиповерхівки. Тоді з осель евакуювали понад 150 людей, розповідає заступник начальника ДСНС Ігор Карелін. Декого, каже, діставали з-під завалів.
Знайшли жінку під завалами, вона була привалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа. Також знайшли там тіло чоловіка і ще одна особа була врятована.
14 березня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за 5 загиблими. На місці ракетного удару РФ провели панахиду. Зранку до багатоповерхівки жителі міста несли лампадки, квіти і дитячі іграшки. Вшанувати пам'ять прийшли і родичі загиблих. Тетяна принесла квіти на місце загибелі своєї матері, 55-річної Анжели Чувпило. Під час атаки росіян жінка гуляла з собакою біля будинку, куди влучила ракета. Її тіло впізнав син, який прибіг на місце одразу після удару.
Очень хорошая женщина была. Ее все знали, все любили. Очень жалко, что таких людей хороших забирают. Ну и жалко то, что люди погибли очень сильно в этом доме.
Ще одна з 5 загиблих – 45-річна Наталя Ніколаєва. Під час атаки була вдома разом з двома дітьми. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Її синів з квартири винесли рятувальники. Восьмирічний Дмитро та 12-річний Максим перебувають у лікарні. За ними зараз доглядає тітка загиблої Людмили. Каже, у дітей лишився батько, який служить у ЗСУ.
Меншого Дмитра вони привезли, сказали, більш-менш, в нього права сторона обличчя, біля вушка, ну, біля вушка він поранений. А старшого повезли на операцію під наркозом. Робили йому, значить, зашивали лице.
Загиблу через російську атаку Анжелу Чувпило поховали 15 березня. Напередодні повномасштабного вторгнення РФ жінка втратила чоловіка, жила разом з двома синами. Працювала та займалася волонтерством, розповідає її подруга Лілія.
Дуже велике горе для нас. А Росія, ну гній Росія, ну як сказати. Тварюки. Мирне населення страдає.
У лікарнях залишається 16 поранених через обстріл РФ Кривого Рогу. За словами начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, загалом після атаки за меддопомогою звернулося 52 людини. Інна Шинкаренко, Антон Сіренко, Микола Домашов, Суспільне, Новини Кривий Ріг.
Оскароносний фільм «20 днів у Маріуполі» знову на екранах кінотеатрів Дніпра. Це документальна стрічка, яка вперше в історії українського кінематографу здобула таку нагороду. Її знімали троє журналістів, які приїхали у місто напередодні повномасштабної війни. Документували все, що відбувалося навколо: обстріли військами РФ, загибель людей та життя у підвалах. Серед глядачів першого сеансу стрічки – дніпрянка Аліна.
Сльози будуть. Це 100%. Що відбувалося там, ми бачили тільки там у новинах і, мабуть, варто кожному подивитися, що насправді, які жахи там відбувалися.
Зі сльозами на очах кожен глядач в залі. Один з них, Павло, каже, на початку повномасштабного вторгнення РФ у Маріуполі загинув його друг.
Фильм тяжелый, особенно когда деток показывали. Вот это развернул он последние кадры съемки. Сверточек этот маленький. Вот я просто лишний раз встрепенул себе память. Хороший фильм, спасибо ему.
На цих кадрах зруйнованої пожежної частини підліток Іван Повненький. 10 березня 22-го року російська ракета влучила в будівлю, де переховувались він і його родина. Їх накрило бетонними плітами. Із четвертого поверху вони провалились на другий. Батьків врятували приблизно за 40 хвилин, а хлопець 4 години провів під завалами. Його дістали з множинними переломами кінцівок. Суспільне розшукало батька підлітка.
Я вже на той час налагодив звуковий контакт з сином, ми один одного не бачили. Мені дали шолом, я над головою у сина тримав цей шолом, щоб його ще додатково не пошкодило рештками будівельних конструкцій.
Медики рятували хлопця в Маріуполі. Потім провели близько 8 операцій в Дніпрі та ще 35 у США. Максим каже, після всього пережитого цей фільм він не дивитиметься ніколи.
Я не можу сказати, краще б цього фільму не було. Я можу сказати, краще б не було приводу знімати цей фільм. Я побачив відео, як моя дружина стоїть закутана в синю ковдру на тлі зруйнованої, понівеченої пожежної автівки, і якраз таки вибух, і вона так смикається. У мене сльози на очі навернулися, і я більше дивитись не зміг.
На сеанси в вихідний день квитки майже розпродали. Менеджер кінотеатру Владислав каже, глядачів як під час світових прем'єр.
Якщо чесно, неочікувано, але ну, це приємні такі Несподіванки. Це вже другий прокат в кінотеатрі. Відвідуваність приблизно така сама, як і в перший раз.
Стрічка також перемогла у номінації «Найкращий документальний фільм» британської кінопремії «Бафта». А її режисери стали останніми журналістами, які висвітлювали початок вторгнення військ РФ у Маріуполь. За це вони отримали Пулітцерівську та Шевченківську премії. Наразі оскароносний фільм «20 днів у Маріуполі» більше недоступен для перегляду онлайн. Подивитися його можна лише в кінотеатрах. Фільм показуватимуть до 20 березня включно. Олеся Приходько, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.